Іван Семесюк – український художник, письменник, поет, музикант, культурний діяч і автор медійних проєктів. У дві тисячі чотирнадцятому році він написав фактично пророчий текст, котрий і зараз дуже добре пояснює, чому ж воно все так, як воно є, і чому русські Ваньки саме такі, якими ми їх бачимо. Семесюк все знав ще в дві тисячі чотирнадцятому. Послухайте, це цікаво. Бачу, що українці абсолютно не розуміються на російських справах. Даю ретельне розуміння. Налічіє в моєму шляхетному родоводі московицької бабушки дозволяє мені тонко відчувати мелодії великодержавних сердець. Обичному вкраїнцю, чистопородному, самотужки цього не осягнути, навіть не намагайтеся. Я розумію, що саме рухає московитами. Знаю, яким чином це щось влаштоване і в чому полягає принцип їхнього способу існування. От тільки пояснити це важко, бо бракує слів. Але я спробую. Це дуже стрьомна інфернально-містична сутність, без імені. Сила її в тому, що вона безіменна, а тому і неочевидна. Вообще, аби ви розуміли, кожен московит – це природний містик. Через традиційно прутнявий клімат і непевні врожаї в тих краях за століття там сформувався спеціальний типаж людини, що не бажає жити. Не бажає через те, що не отримує від життя задоволення, отже і не цінує його. Саме тому вони такі войовничі і так заліхватськи йдуть на смерть. Йдуть пачками й деревнями. Ця смерть з нашої точки зору позбавлена сенсу, але це не так. Це біологічна програма. Підсвідомо їм дуже хріново, тому вони бухають, радо гинуть і взагалі ухандохують себе всіма можливими способами, як поодинці, так і в рамках державних програм. Вони невдоволені. Московитики існують більшою мірою в світі ідеального, аніж матеріального. Прагматичні і очевидні речі їх не бентежать. Тобто на якомусь побутовому рівні бентежать, але коли постає вибір добре жити або масово вмерти за якусь повну прутню, московицький егрегор обирає останнє. Він знає, добре жити – це не буває такого. Це тисячолітній перевірений досвід. А якщо і буває, значить порушено одвічний природний цикл, і треба срочняком вмерти. Якщо московиту раптом засвітить перспектива доброго життя для всіх, він зробить все, аби воно не настало. Їхній ідеальний світ в наших очах виглядає як приклад масової шизофренії. Руський мір, духовні скрепи, Крим наш. З української точки зору маячня психопата, але для них це тактильна реальність. Як ото для нас мішок картоплі в коморі.
Оскільки московицькі городи ніколи не приносили тамтешній людині радості, вона вигадала собі паралельний світ, куди століттями пірнає, аби трохи відволіктися від кошмару існування. Воно ходить туди-сюди в своїх лаптях, ганяє самовар, зворушливо співає розбійницьких пісень, але це лишень видимість. Насправді воно десь далеко в паралельному світі. Не всі помічають, але навіть їхня церква акцентує не на радості Божого існування, а на смерті почитанні та страстотерпії. Все має бути прутньово. Якщо все прутньово, значить все нормально. Коли в сусіда все добре, то його треба терміново рятувати, бо це ненормально. Українці не здатні осягнути цієї внутрішньої колізії. Ми лише маніпулюємо такими словами, як духовність, в той час як жоден українець не розуміє справжнього значення цього слова. Відродження духовності. Тут в нашому розумінні мова йде скоріше про відродження культури, культурності, гуманності. Між тим як духовність – це суїцидально-містичний довбенізм прямої дії. Возрождення духовності означає лише одне – насувається страшна гуманітарна дупа. Вони не пальнуті, навіть не надійтеся, вони просто інакші. В їхніх очах ми є сутінковими зомбі, що ненавидять Святого Духа і вообще не поважають Бога. Ми для них богоборці, сатаністи, бо не прагнемо туди, в потойбічне напрутня. Вони ж для нас хворі на голову ідіоти, які вклоняються смерті і приносять криваві жертви Ватанаїлу власними зашкорублими душами. Отож маємо цікаву дуальну пару, котрій доведеться прояснити стосунки на стратегічному ґрунті. Коли Путіна усунуть, то на його місце з'явиться ще гірший і лютіший, щоб ви не сумнівалися. Автор тексту Іван Семесюк, написано в дві тисячі чотирнадцятому році.